Цього року минає вісімдесят п'ять років від дня смерті відомої волинської письменниці Олени Пчілки. Справжнє ім'я поетеси Ольга Косач. Свій творчий шлях жінка розпочала з перекладів поетичних творів Пушкіна і Лермонтова. Декілька років вона жила і творила у Луцьку. Її іменем названо Волинську обласну бібліотеку. Там встановлений і пам'ятник поетесі. Сьогодні з нагоди річниці працівники бібліотеки вшанували її пам'ять.
Алла Анатоліївна цікавиться поезією, зокрема творчістю Олени Пчілки. На робочому столі на видному місці жінка зберігає портрет видатної землячки. двадцять сім років пані Алла працює у бібліотеці. Каже, щороку збільшується кількість досліджень про долю Олени Пчілки та її сім'ї. В одному збірнику жінка розмістила і свої матеріали. В них описала громадсько-політичне життя родини Косачів. Для зручності читачів працівники бібліотеки видали бібліографічний показчик.
До Олени Пчілки наша бібліотека провела дуже велику роботу і видала ось такий біобібліографічний показчик словам е, з братами ще я словом поділюся. Це було ще у дві тисячі дев'ятому році, але тут уже наявна література дев'ятсот одинадцять позицій.
Світлини красномовно розповідають про видатну родину, також зроблені фотокопії документів Олени Пчілки. У розділі каталогу зібрані відомості про письменницю, систематизовані публікації книжок, збірок та періодичних видань. Алла Анатоліївна подивована патріотично незламним духом землячки.
Сьогодні Олена Пчілка є відомою постаттю, відомою письменницею, а раніше вона зазнавала репресій. І, власне, коли прийшли до неї, вона вже було, була старшою жінкою, і прийшли до неї арештувати, вона вкрила себе українським прапором.
тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за активну участь у національному відродженні краю бібліотеці присвоїли ім'я Олени Пчілки. Людмила Стасюк тоді ще працювала в управлінні культури облдержадміністрації. Пригадує, як збирала потрібні документи для присвоєння імені.
Готувала в Раду міністрів України, готувала документи, тому що ім'я присвоювалося. Саме Олена Пчілка спричинилася до процесу національного відродження, брала участь у любительських виставах і кошти, зібрані від цих вистав, використала для придбання книг для української бібліотеки. І сама вона писала, що вона заклала камінчик української культури в Луцьку.
Працівникам бібліотеки презентували фільм Волинської державної телерадіокомпанії про Олену Пчілку. Після перегляду квіти вдячності і шани лягли до пам'ятника відомій поетесі.